Перед вами ще одне чудо взяла для себе і для коханого. Будемо, до речі, ну це клітковина, має в собі 4 різних види клітковини, допомагає очистити кишечник, а також знижити надлишкову вагу, тому що всі проблеми йдуть з кишечника. Про 12 ми будемо відновлювати мікрофлору, Fiber Boost будемо очищати кишечник і тим самим будемо давати організму нове дихання. Тому було б класно кожних півроку робити собі таку профілактику, тому що має таку воно дуже потужну очищувальну відновлювальну систему, що говорити про желудочно-кишечний тракт. Тому рекомендую кожному, якщо про 12 працює вночі, його потрібно приймати за півгодини до сну, то Fiber Boost вживається на голодний шлунок. Неважливо, можна вранці, можна в обід, головне, щоб ви були голодні. Тобто повинен не на повний шлунок, а на голодний. Тобто, якщо повечеряти можна о 7, Fiber Boost випити десь о 9 і десь можна там півдесятої, пів одинадцятої про 12.